Хочу розповісти момент на роботі, такий цікавий, який буває тільки, мені здається, у фільмах. Отож, була неділя, моя зміна, і ще там двох колег. Все добре, люди приходять, я працюю офіціантом. Люди приходять в заклад, замовляють. І тут заходить один такий дивний хлопець. От, заходить, сідає, ну, як завжди, по протоколу, <laughs> приношу йому меню. Потім через декілька хвилин до нього підходжу. Кажу: "Добрий день, щось обрали? Чи там бажаєте замовити?" І він каже: "А у вас є сок?" Я такий: "Ну да". Каже: "Скільки коштує?" Ну, я йому кажу, там 35 гривень. От. А він каже такий: "Тоді ні, тоді просто воду". Я такий думаю: "Блін, дивний чувак". Приношу йому воду. Потім питаю в нього: "Можливо, ще бажаєте?" А він каже: "А у вас є хліб?" Я кажу: "Ну ні, немає, але є чиабата". Каже: "Скільки вона коштує?" Я такий допер, <laughs> типа, що в нього, походу, нема взагалі бабок ні на що. І кажу: "Для вас безкоштовно". Бо вона, в принципі, реально така безкоштовна, хоча в Кіпрі коштує 15 гривень. Приношу йому чиабату, і всі люди навколо там їдять суші, піцу. І він такий сидить один серед зала, п'є воду і їсть чиабату. Це просто. Я потім такий подумав, у мене на гаманці, точніше на карті Монобанк, 40 штук гривень. Боже, я не можу купити йому супу. І підходжу, просто вибиваю йому супчик. Підходжу до нього і кажу: "Можливо, бажаєте наш суп відвідати? Курячий з локшиною, дуже смачний". Він каже: "Скільки коштує?", <laughs> як завжди. Ну, я йому такий: "Та безкоштовно". І от далі кажу: "Треба тільки зачекати 40 хвилин", оскільки була повна посадка і трошки кухня була зайнята. Суп був швидше, ніж 40 хвилин, десь орієнтовно хвилин 20. Але не знаю, чи я вчинив правильно, чи ні. От мені здалося в той момент, ніби, а вдруг потім він ще буде, не знаю, приходити в заклад, думатиме, що це для нього, не знаю, як їдальня, як кожен раз буде. Хоча більше я його ніколи не бачив. От. Тому думаю, тут немає правильно чи неправильно. Тут є тільки одне, що я вчинив так, як мав би вчинити, мені здається. Потім підходжу до колеги і питаю, ну, чи норм все буде. Він каже: "Не знаю, я б так не робив". І все. На вашу думку, як вам випадок із життя?